На сьогоднішній день найбільше обговорюється тема електроенергії. Відповідно, під питання ставляться й тарифи. Тож про те, як зробити вигідні тарифи для людей, з уст Олександра Поворознюка.
Тарифи, тарифи, щоб ви розуміли, це все. Я просто хочу е, зараз оцим всім чотириста п'ятдесят довбойобам, які сидять в Верховній Раді, об'яснити рецепт, блядь, як воно должно бути. Є електроенергія. На сьогоднішній день ми, е, хто їх покупляв? Ну, за дві миски вареників, той, той, той. Якщо зараз прийде нова Верховна Рада, прийде нова Верховна Рада і е, почнуть перевіряти, хто як купив, то я вам скажу, що дуже мало обленерго, які зможна потім назад державу забрати, визнавши їх нікчемними. А я вам скажу чого, тому що всі ж дуже хитрі, і зараз вже всі по п'ятнадцять разів поперепродували ці всі обленерго. І вони вже стали, ну, чесний набувач, то вже буде тяжко забрати. Але знову тут же є рычаги. Я їм, блядь, розказую, зараз хочу просто, щоб вони почули мене, як це треба просто зробити. А потім скажу, чого вони цього не роблять. Дуже просто. Дивіться, електроенергія. Вона йде по чому? По проводам. Стовби стоять де? На землі. Земля кому належить? Народу. Правильно чи ні? А тепер беремо дуже просто. Вони піднімають е, ціну на тарифи, на, на електроенергію. На, на рівні де, е, Верховної Ради. Табу. Більше такої цифри нельзя підвищати тарифи. Є рішення? Ніхто не має права більше? Ніхто. Далі. Берете, скільки на стовбу там два на два чи метр на метр там земля, да? І взяли, підняли тариф на землю, що воно стоїть сто тисяч гривень. І сказали, або ви попускаєте тарифи, або ми будемо піднімати на землю. І потім на цих грошах або давати субсидії, або вони будуть опускати тарифи, і для людей будуть тарифи. Те саме по газу. По газу взагалі ще проще. Всі, всі труби, всі труби були по, е, положені за рахунок людей. Я сам чотирнадцять кілометрів провів в два села газ. Так типу тут взагалі нонсенс. Що виходить? Стоїть хата, взагалі не пользується нічим, просто хата, підведений газ. А за е, плати за газ. Так я не покористувалася, я не включала газу. Так а за доставку, ми ж доставили, то ваші проблеми, що ви не користувалися. На наших трубах так те саме. Труби лежать, хорошо, вже нічого не вернеш. Вони їх по п'ятнадцять разів попродали. Труби лежать в чому?
Землі. Земля чия? Народа. Все, взяли оцю, оцей участок, де лежать труби, виставили таку ціну, щоб він, якщо мільйон стоїть е, е, газ, значить мільйон должен стоїть оренда землі. І все, або пускайте тарифи до трьох гривень, із семи вісімдесят чи скільки там до трьох, чи там для, для населення рубль сімдесят вісім було, скільки, я там зараз не знаю даже по цьому. Ну, суть в тому, опускаєте до такого, ми вам допускаємо землю на то, не, не піднімаємо, а там робимо там планку. Це ж треба просто цим всім довбойобам взяти і зробити. А чого вони не роблять? Тепер я знаєте, що скажу? Тому що кожен олігарх має свою групу в Верховній Раді, яка лобірує ці всі інтереси. Підходить і каже, чуєш, а, це ж мого там боса, ти там не голосуй, а ми там за те не проголосуємо. І все, кругова порука. Поэтому треба людям просто вибрати ту Верховну Раду, яка буде думати про людей.